В українському війську не припиняються тренування новобранців у максимально наближених до бойових умов. Подолати смугу перешкоди, витримати обкатку бронетехнікою та загасити на собі вогонь – це частина навчань бійців 65-ї механізованої бригади. Так, воїнів перевіряють на психологічну витримку, відточують вміння працювати в команді та діяти за будь-яких обставин. Як загартовується характер? Про це репортаж Інни Гогой.
Серед диму та полум'я та під звуки вибухів гартується характер справжнього воїна. Подолати смугу перешкод – один із обов'язкових етапів навчання 65-ї бригади «Великий Луг».
Щоб вони розуміли, що один в полі не воїн, що потрібно побратими один одного прикривати. Також давали максимально їм фізичне навантаження, щоб вони розуміли, наскільки вони готові до виходу в поле бою.
На маршруті бійців чекають різні завдання. Наприклад, вибратися з укриття та вчасно доправити БК на позиції і повсякчас бути на поготові.
Дали по сторонам крию! Крию!
Хлопці зізнаються, справитися з перепонами на дистанції непросто, але такі тренування вкрай потрібні.
Я думаю, потрібно. Як не крути, то фізична підготовка має бути. Це навіть самому треба займатися, не тільки що це тут. Ну і так свої навички вдосконалювати.
Доки одні бійці долають смугу випробувань, інші відпрацьовують навички з бронетехнікою та так загартовують характер. За сюжетом навчань потрібно вразити противника на БМП та вчасно сховатися в укриття. Ще одне завдання – миттєво зреагувати та загасити палаючий одяг. За діями армійців пильнують інструктори.
Залог успіху – це дисципліна. Я не суровий інструктор, але коли порушується дисципліна, то я вже стаю трішки більш суровіший. Всі відпрацювали по мірі своїх можливостей фізичних, але абсолютно всі дійшли до самого кінця. В когось краще вийшло, в когось гірше вийшло.
Підтримують військовиків і психологи. Свого часу таку саму смугу перешкод подужував і сам Олександр. Понад півроку тому він покинув роботу в міжнародній гуманітарній організації і пішов у ЗСУ.
На всьому етапі проходження цієї полоси я буду супроводжувати, спостерігати за станом, іноді може навіть підбадьорювати, іноді підтримувати, іноді казати, коли потрібно перевести подих. Та, як не було тяжко, але я дійшов. Це закріпляє у нас такий умовний рефлекс, що да, як би не було тяжко, я з цим можу справитись.
Бійці, які долали дистанцію з перешкодами різного віку. У кожного були власні причини стати на захист України. Тут є ті, хто прийшов після повістки через рекрутинговий центр або контракт 18-24.
Потрапив сам, повістки не чекав, просто Виявив бажання зараз піти. Ще з початку війни я казав, що рано чи пізно все одно всі будемо тут.
Дмитро у цивільному житті працював слюсарем в одній зі шкіл на Запоріжжі. Долучився до лав ЗСУ, щойно старшій доньці виповнилося 18. Зізнається, у 47 опановувати військову справу нелегко.
Ну, складно, але рядом побратими здорові, молоді, підказують, допомагають. Ну, я срочную службу не служил, для меня все в новинку. Так что, в принципе, все интересно, все нужно.
Хай як важко, а такі вишколи на часі, кажуть бійці, адже від підготовки військовика залежить його життя. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.